Всім привіт, з вами Давид. Сьогодні у нас легендарна розпаковка. Готові? Три, два, один. Сьогодні у нас розпаковка. Мозазавр! Так, вам не прочулося. Давайте я поки його швиденько достану з коробки, а ви поки підпишіться та поставте лайк. Як бачите, його достав і дивіться, який він величезний. Я в шоці. Добре, давайте я його поки складу. Так, ось такий у нас динозавр вийшов. І давайте перевіримо ще. Тут QR-кодик. Тепер зараз вам дещо покажу. Дивіться, беремо ось такі. Беремо телефон, знаходимо приложуху. Заходимо. Заходимо сюди, ось так виходимо. Нажимаємо пош сканувати. Так грузить. Знаходимо саме сканер. Це дуже важкий динозавр. Ось скан. Беремо і скануємо його. Так. Ось. І ось наш динозавр. Ось такий мозазаврик у нас є тепер. Ось такий динозавр тепер у нас є. Ось так виглядає він вночі. Ось такий динозаврик. І давайте дещо попробуємо. Тепер у нас динозавр в цій кімнаті. Ось так він виглядає. Так що у нас ось такий динозавр великий. Він може рухати хвостом, цими плавниками, як захоче. А тут дуже важко йде якось. Може, це він так не може. І він рухає плавниками, він може рухати любу частину тіла. І рот ось так відкривається. З таким звуком. І ось такий динозаврик у нас тепер є в приложусі. Так що, ось така сьогодні була цікава розпаковка. З вами був Давид і Мозазавр. Всім пока-пока!